Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду заготовляти на зиму отакий болгарський перець. Це такий буде засмажений перець з чесничком на зиму, без стерилізації. Це виходить дуже смачно, швидко і простенько. Не треба багато біля нього возитися. Ну, для цього я взяла 5 кг перчику такого. Ну, це хто скільки вже собі хоче брати. Я просто взяла 5 і вам розкажу, скільки в мене вийде за цих 5 кг літрових баночків. Я буду закривати в літрові баночки. Цукор мені потрібний, часник, сіль, олія для смаження, оцет 9%, ну і баночки. От зараз буду показувати вам, як буду смажити, але покажу, що от кожний кінчик я буду десь отак, наполовину відрізати його. Отакий буде кінчик тільки. Я поставила дві сковорідки, я буду сьогодні смажити, щоб швиденько було в двох сковорідках. Ну от, і дві сковорідки у мене будуть з кришками. Одна така старенька, не судіть дуже строго, дуже. Вона в мене завжди для такого щось смажити таке, щоб дуже не засмажувала я нову. Ну от, і буду давати олії. Десь так 50-70 мл олії даю на одну сковорідку. Але скажу вам, що сковорідки я взяла такі глибоченькі, щоб були трішки. Так більш найкраще вони просмажуються і краще їх смажити. І от і сюди я дам так олії. Ну от і буду ставити перчики. Перчики я помила, просушила гарненько. Отак, я поставила на дві сковорідки і тепер прикриваю. Зменшила огонь трошки, так, більш-менш, щоб був менше середнього, щоб поступово вони собі просмажувалися. Ну от і буду так їх смажити з однієї сторони, з другої, буду перевертати. Ну, от, показую вам, як уже перчик просмажився, бачите? Я беру тоді вилочку, так добре його прокалюю, бачите, з кожної сторони, отакий він. І зразу в баночки. Так буду накладати в баночки. Отак, прокалюю і ось сюди в баночки. Воно видно трошечки, я руку. І так вилочку трішечки туди буду його протаскувати. Він зараз осядеться. От, бачите, знову. Отак. Перчики дуже великі. Вони зараз сядуть туди, і я буду докладати. І зразу накриваю кришечкою. І беру слідуючу баночку, і так само. І зараз сюди, в цю баночку, ще буду докладати. Отак візьму. От. І прямо в баночку їх.
І так буду зараз накладати їх. Ну от, показую вам, от і слідуючий вже просмажився. Бачите? Ну, не увесь, я ще так от перевертаю його з однієї сторони на другу, а оцей, що просмажився, буду вже докладати всі баночки. От, покажу вам зараз, от бачите, скільки в баночки його вже сіло. От зараз я буду докладати сюди в баночки. От, візьму оцей сюди в цю баночку, трошки не видно, тому що все далеко. А так трошечки вилочкою сюди його затовчу. От, і цю баночку докладу ще трішки. Так, тепер візьму з цієї сковорідки. От, бачу, цей готовий. От сюди. Оцей готовий вже такий. І трошки цей не буду. Цей червоненький всі сюди. І таку баночку. Буду його сюди. Візьму ложку. Вилка дуже проколює перчик, а от ложка трошечки краще. Отак. І зараз він через пару, поки цей досмажиться, то тут знову ще сяде, буде місце, куди його ставити. Так далі буду досмажувати. Скажу вам, що я, дівчатка, от ставила отут чесночок, я вже додала, тому що я спішила і не показала вам. Отут, бачите, половина баночки, я беру отак, десь два зубчика чесника. Ось, зубчик один, а потім ще зверху теж засиплю. Так, я чесничок нарізала так дрібнесенько. От я вже весь перчик пересмажила, наповнила баночки. Бачите, всі баночки повні. Дивіться, які повненькі, оця трошечки ні, а так усі-всі. Ну, оскільки перчиків сюди увійшло, ну, десь так по 7, по 8, як в баночку пішло. От, тепер беру, от ще в мене залишився часник, який я маю зверху сюди. Можна відкривати їх вже. Отак ще сюди зверху. І так, тепер буду додавати от цукор. Беру цукор, столова ложка, дівчатка, це столова ложка в мене. І отак буду без вершка. Одна, без вершка, друга. І так у кожну баночку. А зараз буду додавати сіль. Беру сіль, чайна ложечка. І отака чайна ложечка з вершком. І в кожну баночку одну чайну ложечку з таким гарненьким вершком.
От і все. А зараз додаю оцет. Оцет 9% у мене. Бачите, 9% оцет. Видно? Видно. І беру теж столову ложку. Отакі 4 столові ложки на одну літрову баночку зараз буду сипати. Це є 40-45 мл, аж до 50. Це різниці нема. 40-50 мл, там не буде великої різниці, щоб ви не боялися. Ну, отак я сиплю. Одна, друга. То видно, трошки не видно, зараз другу баночку буду лити. Третя. От четверта. І так далі. Столова ложка. От. Раз, два, три, чотири. Тепер я взяла, тільки що зняла воду гарячу, що закипіла. Бачите, гаряча. І зараз буду заливати гарячою водою кожну баночку. От. Отак беру і заливаю зверху. Так. Хай осідається там вода. І так кожну баночку. А тепер беру ложку цією другою стороною. Отак. І отак прямо, отак трішечки туди. Щоб кругом пройшла вода. Отак. Бачите, зараз її стає менше. Отак. І так кожну баночку. Отак прямо ложкою. Так. І зараз кожну баночку знову буду доливати води. Бачите, тут сіла. Вже. От і так. І тепер знову беру кип'яток і отак повно вверх доливаю. От і все. Зараз буду закручувати. У мене кришки під ключ. Я буду ключем закручувати. Перчик я вже закрутила під ключ. Показую вам, от дивіться, який получився. Бачите, яка красота получилася. От. Отакий. Так що, дівчатка, хлопчики, теж попробуйте, це дуже-дуже смачно. Я з 5 кілограм в мене вийшло таких 6 баночок. Я того року закрила тільки 4 баночки, а цього року вже вирішила трішки більше. Можливо, пізніше, якщо буде трішки дешевший перчик, закрию ще пару баночок. Ну і зараз візьму одіяльце, отак зверху укутаю одіяльцем. І до ранку так. А рано винесу у підвал. Його можна і хранити у квартирі, у кладовці. Він гарно храниться, такий перчик. Ну і хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я закручувала такий перчик на зиму. Попробуйте і ви. Смачно дуже.
Всім гарно дякую вам за коментарі, за лайки, за підписки. За все, за все вам дуже гарно дякую. Бажаю нам поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю, Божої витримки і до зустрічі тоді.